Маргарита, ще раз е, добрий день.
Так, добрий день.
Я вам дуже дякую за довіру. І нарешті наш Kia Stonic дев'ятнадцятого року приїхав. Що можете взагалі, ви вже проїхались по автомобілі, на автомобілі, які можете враження сказати про авто?
Ну, мені дуже подобається авто, воно, е, в принципі, відповідає тому, що я хотіла, е, що, в принципі, замовлялось. Тобто мої очікування і реальність співпали, і це мене радує.
Як це приємно чути, ви просто не уявляєте.
<laughs>
Насправді машина мені теж дуже подобається. Я б для себе теж хотів би розглянути таку, ну всім для, ма- для мами, наприклад, або для дівчини. Ну, ідеально підходить. Є кліренс, колір, комплектація і саме головне ціна. Взагалі, які враження можете сказати про компанію та чи можете ви нас радити своїм друзям та знайомим?
А, ну, в принципі, все пройшло, як і планувалось. А, ну, трохи були заминки там з доставкою, але, в принципі, це все вирішилось. А, тобто, в принципі, був якийсь зв'язок, е, що а, радує. Тому е, це м, в цілому о, позитивні враження.
Тобто ре- рекомендувати можете, да?
Ну, так.
Ну, вам сподобався взагалі авто? Емоції у вас є? Вірите, що вже це ваша машина?
Ой, ну хочеться вже по- побистріше, е, побільше на ній поїздити, звичайно, щоб е, м, звикнутись, е, що це точно вже моє авто, що воно вже зі мною.
Угу. Угу. Ну, я теж, м- нам дуже приємно, нашій компанії дуже приємно, що ви нам довірились. Дякуємо вам за довіру. І не гвоздя, не жезл.
Вам дякую. <laughs> Дякую.
Гарного вам дня.
Дякую.